Дарова! Прекрасні часи, коли ми сиділи дома, не виходили на вулицю і навіть не думали, що через три роки ми будемо сумувати за такими днями, вийшов серіал, який захопив весь світ «Гра в кальмара», де автори станцювали на психіці всіх і вбили чотириста п'ятдесят п'ять людей. Майже чотириста п'ятдесят шість. І на деяких навіть було не наплювати. Особливо на цю бубочку. Вона трохи беземоційна, але я люблю таких. А їй скло в печень ніхто не вечен. А ця прикольна мадам, яка бідну фігура, в рожевому костюмчику заставила провести її в туалет, а інакше йому прийшлось би дивитись на неймовірний акт вандалізму, за який в Україні вона б отримала штраф. Ну а ще й дідусь класний був. Той сезон мав дві сюжетні гілки. Там ще поліцейський втра... потрапив на гру, там дізнався, що чорний маска його брат, який потім хотів його там вбити. Ну, у нас індіанець, індієць, пакистанець, десь там Індія недалеко. Тож чуть-чуть веби індійських серіалів. Угу. А от другий сезон, який ми зараз будемо оглядати, вийшов принципово іншим. Почнімо. Сон Кіху, головний герой, виграв гру і подумав попертись за кордон, а потім побачив цього гарного дядю і все. Маршрут перестроєний, іде робити революцію. Потім він витягнув чіп з вуха, чомусь бувши зовсім голяка, в общественному туалеті. І... О, відсилочка на субстанцію. Ох, і важка травма цього хлопчика. В нього, в головного героя, в першому сезоні були борги, і оці дядечки вимагали в нього гроші. А тепер Гегешечка віддав борги, а ще й запапхав цих чуваків шукати другого чувака, який любить давати ляпаси. Там йому ще гроші великі пообіцяли. Да. І через рік чи два цього мужика знаходять два братели і йдуть за ним. І виявляється, що в нього є ще хобі, крім давання ляпасів. Він купляє лотерейні білети і булки, підходить до бомжів, ой, до людей без постійного місця проживання і каже: булка чи лотерейний білет. І всі вибрали лотерейний білет. Тому що я подумала, наша мені булка, яку я зараз з'їм. Лучше візьму лотерейний білет, і в мене буде маленький шанс виграти. І я стану мільйонером, і в мене буде хата. А булочки цей чел роздавив. Боже мій, ото дурне, ну їй богу. Ой, це, звісно, не хліб, але мені все одно на це було важко дивитись. І вообще жах. Типу, віддав би хоч би комусь другому, якимось дітям, ні, взяв роздавив. Капець. А потім починається цікаве. Ці два братели йдуть за ним, але він їх трохи побив, зв'язав і змусив грати в Казино на смерть, так. Спочатку у них був шанс один до шести. До речі, до речі, кажуть, що він поставив е, не, ну, не справжній патрон. Типу шанси були не п'ять до шести, а чотири до шести. Ну і там програв один статист, до якого зовсім в мене не було ніяких там почуттів, да? Але набирати там печальна братська любов, тралівалі, там ще хтось пожертвував собою, ну таке. Зате, я вибачаюсь, далі у нас прекрасна дуель між чотириста п'ятдесят шостим і чувачком-садистом. Там напряг на напряги, і на фоні моїх криків, які ж вони класні, просто прекрасні. Боже мій, хтось з нас ще, ще помре, е, е, боже, а Сон Кіхун, ну ти прям виріс, прям краш, прям дід. Але той сумасшедший другий вообще. Але він помер, тому я і не казала вам його ім'я. Все. Паралельно з цим Джунхо, ну той поліцейський, вижив, його врятував дядя Рибалка, і він з ним же шукає той острів. Потім поліцейський приходить до готелю, де була дуель недавно, і у них прям прекрасний план – витягти зуб головного героя, на його місце поставити чіп, щоб знайти місце, де знаходиться гра. А чого ж зуб? Мало якось під шкіру голови або на місце старого чіпа за вухом. Ну, то їх приколи, да? Далі шукають вони ту гру. А, знаєте, що я подумала? Головний герой міг зжерти той чіп. І, типу, все. Він його, ну, сходить в туалет через день. Той чіп, типу, дійде через день. Ну, якщо не розтане. А, він може розплавитись в желудочному сокі. Ладно, все. Оправдані. Далі шукають вони ж ту гру. Головний герой сідає в машину, яка має вести його на гру. І за тою машиною, ну, і, понятно, по чіпу він починає слідувати поліцейський. Ну і той другий брат, так, він буде з ними, в цілому там він прикольний, там прикольний він, да, веселий, будемо називати його Мішою. Ну, бо він реально Мішка, ну подивіться на нього. В машині цікава розмова, там, де чотириста п'ятдесят шостий бере на понт чувака в маски і каже щось типу того, щоб зіграти разом. Ну і він попадає якби на гру, головний герой. Перша гра – це червоне світло, зелене світло.
Це ж було вже.
Імплант зуба витягли і кинули в якісь черв'яки, як там їх потім знайшли там поліцейські з рибалкою Мішкою і ще спецагентами. Вони розстроїлись дуже сильно і поїхали на кораблику шукати далі. Перша гра.
Для мене це така крінжатіна. А ще там першу били оцю діваху. Я чекала, що в неї з репером буде, ну, як в то їсти. Як класно я пояснюю, я вам покажу. Подивіться, побачите. Ну, ви поняли, да? Репер — це в цілому новий вид мистецтва. Але він мені подобався тільки під таблетками.
Включення з монтажу, я передивилася ще раз другий сезон, і я вам скажу, що не такий він уже й фіговий, на відміну від його дружка. Угу.
Ні, взагалі капець, зуби чотириста п'ятдесят шостого перевірити перевірили, а цього балеріста під спідами з таблетками пустили. Ще б з холодною зброєю якоюсь пустили. А, да, пустили, бабусько. Реально, а як це сталося? Якщо бабуська, то вона що, не може носити з собою зброю? Щоб з пістолетом когось пустили, буде таке? Так, першу гру пройдено. І тут у нас зміни в правилах, конечно, тому що з нами грає якби чорна маска, і не можна йому дати померти. Хм. В кінці кожної гри люди голосують за вихід з неї або проти виходу. І їм видають такі наліпки, щоб було видно, хто за, хто проти, кого бити, кого не бити. А виграш розділяється між всіма учасниками, не між сім'ями загиблих, а між всіма учасниками. Угу. Після першої гри люди панікували, тому що багато хотіли вийти. Вони прям розділились рівно наполовину. Але перший номер зламав всю малину і вибрав продовжити грати. А потім сказав щось типу: я продовжив грати, тому що ти сказав, що ти це вже грав. Навчи мене грати, сенпай. <laughs> Типу, він не знає. Боже, це такий ор, боже мій. Ну, понятно, що це стронгмен, чувак в чорній масці, але я це зрозуміла не одразу. Хоча я й дивилась тіктоки, де мені заспойлерили, але така, він не він, він не він, він. Ну, колись я буду відрізняти азіатів від інших азіатів, але це буде не сьогодні. Друге змагання було щось по типу солянки. Там п'ятьом людям зв'язали ноги, і їм потрібно було при черзі робити завдання. Завдання, за просрання якого можна було отримати ляпас, завдання збий камінь камнем, завдання покидай половики штучки, я його не зрозуміла, завдання запусти дзику ниткою, набий якусь фігню на нозі. Хто не вспів, той трохи буде неживий. Цікаво для мене це момент, коли майже е, жінка, і, ну, він не повністю жінка, він типу чоловік, але не дійшов до жінки, дуже важко. Він, вона, буду назвати її вона, добре? Вона вдарила жіночку екстрасенса, бо та й ніяк не могла зосередитись тою грьобаною дзикою. Стоїть така: о боже, допоможіть мені, боги, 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 боги.
Хоч я зазвичай впевнена і знаю, що буде в майбутньому. Дорогенька, так що ж ти не предвидела той удар, то предвидела би, увернулася така, я можу цю дзигу намотати, бачила? В общем, блін, ми з сестрою сказали молодець в тому моменті. А ще мене прикольнуло, як перший знову ж тролив всіх. Ой, у мене не виходить накрутити дзигу. Пух-пух-пух. Е, але в нього вийшло, і там вони виграли. А мені цікаво, якби вони програли, то що б було би? Типу, всіх били, а цей стоїть і кажуть, а ти, а ти, як діла? Ну, розкажи щось. Я провтикала. Вони були останніми, їх поставили останніми. І навіть якби вони програли, то знаєте що? Його б не застрелили просто. І все, і все. І мужчинка о, переміг. А Цункіху лох, лошпидний. Програв. Все, кінець серіалу закриваємо. І третя гра це... Ну, в общем, там крутиться карусель, встановлюється музичка, і кажуть п'ять, треба було по п'ять людей зібратися і в комнатку зайти. Якщо у вас там четверо, шестеро в комнаті, не п'ять, то вас вбивають. А якщо вони попали в комнату, то вас теж вбивають. Да. І там померла дівчинка, на яку мені було, типу, байдуже, тому що я не пам'ятала, хто це, але вона маленька. А ще я тут зловила краш на цю діволю. А потім її вбив оцей чмошник, підсосник репера. Мудак. Також тут паралельно ще дві сюжетні лінії. Лінія пошуків поліцейських. Ну і ще там люди є, да. Е, з цікавого те, що вони знайшли якийсь вхід, який виявився замінованим. І мінус один статист. А потім виявилось, що рибалка імпостер. А я, я не догадувалась, наприклад. Чесно, для мене це був прям сюжетний сюжетний поворот. Для мене рибалочка це був ну просто класним персонажем. Ну такий собі дружбан твого баті, з яким він ходить тільки на рибалку, але він вайбовий, такий собі дядя Вася. Друга паралельна сюжетна лінія. В першому сезоні чуваки, що продавали органи, знатно обісрались. Це раз вони привезли лікаря з собою. І що вони потім, звісно, зроблять з ним, я не розумію. Типу, вони повернуть його додому, і він такий: ну, мені норм, я буду тут, типу, нікому нічого не казати. Чи вони його вб'ють. І, до речі, в них уже є криша в вигляді замісника маск. І тут взяли дівчинку Катюшку. Не пам'ятаю, як її звали, ну Катюшка. Вона працювала в парку розваг. Ну і шукала свою дитину, там ще хтось когось шукав, там ім'я важке, я не розбиралась, я не розумію. Катюху взяли на пост чуваків в рожевих костюмчиках. І вона дострілила тих, кого хотів на органи продати. З нею поговорив замісник, але вона сказала, ні, а у мене принципи. Але потім сталася сцена, від якої у мене просто мурашки по тілу. Я думаю, боже, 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 що ж ви тою бідною Катьку будете робити? Типу знову заводять її в комнату, знімають маску і такі, гарне личко. Печально було, якби воно було зіпсоване. О, Капець, мене прям затрусило. Ну, вона відмовилася від своїх принципів. Ну, хтось сказав, що, типа, а сенс цієї е, сюжетної гілки, якщо вона ніяк не зіграла? А якщо вона зіграє в третьому сезоні? А? Ладно, все. Повертаємося до основної сюжетної гілочки. Голосування після третьої гри призвело до результату п'ятдесят на п'ятдесят. І знову ж. Бляха, цей нуль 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 один стоїть і такий дивиться сорок дев'ять за вихід з гри, а п'ятдесят проти виходу з гри. І така напряжена музика, всі в напрязі. І я думаю, боже, та вибери ти уже, давай. І він вибирає проти, така, о, а типу що, буде зараз переголосування, да? Типу, вони кажуть, так, переголосування, завтра. І дають їм поїсти. Ото як в першому сезоні мало дали, мало поїли, злі люди. Я розумію, я теж так, коли мало поїла. Ой. Ж понятно, що бійка знову скоро буде, да? А почалось то все з туалету. В общем, сюжет такий. Бро-репер і його підсоси гонять на триста тридцять третього, який робив блог про криптовалюту, і за нього багато хто втратив гроші, заліз в борги, і він сам заліз в борги. А ще він зробив дитину для двісті двадцять другої. І та якби вагітна. Е, і вона така милашка. І вона ще послала триста тридцять третього на всі чотири сторони. Ну, таке сонечко. Але потім вони трошечки нібито знайшли спільну мову, але та каже, я все одно, типу, дитина тебе не запише. Якщо хочеш, можеш там мені якісь гроші дати, тралі-валі, таке. І репер подумав, що вже все, крипточувак знайшов собі дівчину. Ну таке, і почав на нього гнати. В туалеті, да? Ой. А крипточувак то напав на нього, репер на нього напав, вони почали битись, крипточувак переміг, репер взагалі вбитий. Там потім почалася бійка в тому туалеті, і, знаєте, бійка в туалеті, стоять цих е, два чувака за дверима і такі. А ти знав, що коли ти чистиш зуби, це один раз, коли ти чистиш свій скелет? Ой, то завелись, та. Ой. І коли вони повернулися з туалету, то побачили, що накапали гроші за вбивство. Ну і це зелене світло на різню вночі. А й в голові головного героя створився прекрасний план вирвати ружбаків охоронців і погнати до центру гри, щоб зупинити цю гру. Ой. А ситуація тут серйозна, розумієте, накал вообще. Але це знову мем. Сидить маска і слухає, як його будуть е, прибирати. Ну, блін, ну ж такі прикольні. Ой. Ну і все йде більш-менш. У них навіть план виходить, я така.
Як? Ну ви ж, ну, я вибачаюсь, натреновані бійці не можуть зразити кількох чуваків зброєю, а у вас ніколи такого не було, що вони такі, ми підемо проти вас? Типу, тридцять три гри було. Зараз я не знаю, скільки гри пройшло, але в першому сезоні це була тридцять третя гра. У нас головний герой особливий, його не беруть пулі, а потім все йде більш-менш, але потім маска, якби, якби номер перший, да? Вбиває двох, підстроює собі смерть, потім вдягає маску і вбиває друга чотириста п'ятдесят шостого, а самого чотириста п'ятдесят шостого вертає на гру. Кінець. Багато, я дивилась огляди. Деякі кажуть, що другий сезон гірше за перший, але я б так не сказала. Знаєте, це якби така, як наче серія в серіалі, яка тобі багато чого пояснює, вводить нових персонажів, дає час, щоб ти з ними познайомився. І по більшій часі ми просто знайомимося з персонажами. Сюжета не дуже то й багато, там кілька ігор, на яких вони такі сякі. Але я прониклася нібито більшою кількістю персонажів, і вони прям мені полюбилися, ну прям да. А ще мене так прикалує нуль нуль один. Я не можу, ну це такий троль, ну тролить, тролить і тролить, ну боже, ну подивіться на нього. І ще е, нуль нуль один сказав ім'я головного героя. І типу той головний герой каже, звідки ти знаєш моє прізвище, га? А той нуль нуль один дивиться такий, та твій друг тебе так називає. Я подумав, теж тебе так називати. Ми ж друзі, да. І ще коли ти кажеш ім'я людини часто, то він підсвідомо тобі більше довіряє, отак, отак. А я вибачаюсь, того разу першим номером був хто? Хто по першим номером? Дідусь ві ай пі. І ти, чотириста п'ятдесят шість, це прекрасно знаєш. Чого цього разу ти не подумав, що нуль нуль один може бути якимось ві ай пі? М? Гроші все більше і більше затуманюють їх розум. Вони розуміють, що вони можуть виграти більше. А коли вони бачать, що гроші ж капають за вбивство других людей, вони такі, о, то ми будемо різати, ми будемо різати і розчленувати. Боже, там такі прям жесть, всі бігають, суетяться, ще світло їм підіграєш для атмосфери. Я не знаю, мені здається, що якийсь ві ай пі такий каже, так, плачу два мільярда, але щоб під час бійки світло отако блим-блим-блим, хай буде як хорор, і щоб я дивився і не понімав, що там происходить. Я теж дивилась і не понімаю, що там происходить. Ну таке. І я чекаю третій сезон, який, я надіюсь, поставить крапку. І це не перетвориться в безкінечну викачку грошей з людей.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Але якщо по мені не прийдуть катком і залишать всіх класних персонажів живих, я буду плакати. Угу. А слухати це вам. Я не знаю, кому гірше буде. Вам. Тому давайте, пишіть їм листи, хай перезнімають, якщо що. І якщо що, знаєте, моя надія на третій сезон в тому, що головний герой програє. Не впевнена, що це класний е, хід. Він не зумів би, якби, зупинити гру. Так, він може стати другим фростменом, але дивлячись на його, ну, переконання, типу, він стане другим ростменом цим, фростменом, хто він, я вже не пам'ятаю. Типу, в сенсі, він був хорошим персонажем, який, типу, любить всіх, старається щось робити краще. І він стане головним злодієм, типу, підсосом чимось. А, я б не хотіла такого. Чесно, для мене реальним закінченням було прикольно, якби головного героя вбили. І, типу, все. І гру не закінчили. Гра би далі продовжувалась. І все. Ну, все, на цьому можна завершувати. Гарного вам дня. І оцінка серіалу другого сезону вісім з десяти.